Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області денна температура буде від плюс 3 до плюс 1 градуса, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Весь день у Києві буде хмарним. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 3 до плюс 2 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 2. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На Чернігівщині очікується температура від плюс 3 до 0 градусів вдень, а вночі опуститься до 0 градусів. У Чернігові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. У Сумській області денна температура буде від 0 до мінус 2 градусів та від мінус 1 до 0 вночі. Весь день у Сумах буде хмарним. Дрібний сніг йтиме вночі та вранці. Вдень він посилиться і закінчиться лише ближче до вечора. На сході, у Харківській області максимальна температура вдень становитиме від 0 до мінус 2 градусів та від мінус 2 до 0 вночі. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора, опадів не прогнозується. У Донецькій області очікується температура від плюс 2 до мінус 4 градусів вдень та від мінус 1 до плюс 1 вночі. У Донецьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. На Луганщині температура вдень буде від мінус 1 до мінус 6 градусів та вночі від мінус 4 до мінус 1. Протягом усього дня у Луганську буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 6 градусів, а вночі до плюс 6 градусів. Зранку до самого вечора в Одесі небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці очікується дрібний дощ. Ввечері він може розпочатися знову та буде йти сильніше. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 6 градусів та від плюс 6 до плюс 7 вночі. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він досягне найбільшої сили, у другій половині дня послабшає, а ближче до вечора закінчиться. У Херсонській області очікується температура від плюс 8 до плюс 5 градусів вдень, а вночі опуститься до плюс 7 градусів. У Херсоні протягом усього дня погода буде похмурою. Практично весь час йтиме дощ, який у другій половині дня повинен послабшати. Ближче до вечора він припиниться. У Запорізькій області денна температура буде від плюс 5 до плюс 3 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 6. Протягом усього дня у Запоріжжі буде триматися хмарна погода. Вранці очікується дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів.
У Криму вдень температура становитиме від плюс 5 до плюс 2 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 6. У Сімферополі протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 6 до плюс 1 градуса, а вночі до 0 градусів. Ввечері погода у Львові проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 1 градуса та від мінус 1 до 0 вночі. Вже вранці небо в Івано-Франківську затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади не передбачаються. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до плюс 3 градусів, а вночі від 0 до плюс 1. У Тернополі досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 4 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 3. Ранок та день у Чернівцях будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області денна температура буде від плюс 7 до плюс 5 градусів та до плюс 1 градуса вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься в Ужгороді до кінця дня, без дощу та снігу. У Рівненській області очікується температура від плюс 5 до плюс 2 градусів вдень, а вночі від 0 до плюс 2. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день, без опадів. У Волинській області температура вдень буде від плюс 6 до плюс 1 градуса та від мінус 2 до плюс 1 вночі. Ввечері у Луцьку на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без дощу та снігу. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 3 градусів та від плюс 1 до плюс 2 вночі. У Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс 5 до плюс 4 градусів, а вночі до плюс 4. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері дощ, який йтиме майже весь день, поступово слабнучи припиниться. На Полтавщині очікується температура плюс 1 градус вдень та вночі від плюс 1 до плюс 4. Хмарна погода протримається у Полтаві увесь день. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до настання ранку, але вдень розпочнеться сніг, який продовжиться до приходу вечора.
На Черкащині очікується температура від плюс 3 до плюс 2 градусів вдень, а вночі до плюс 4. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, вдень він посилиться, а ближче до вечора йому на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 3 до плюс 1 градуса та від плюс 3 до плюс 5 вночі. Весь день у Дніпрі буде хмарним, вранці та вдень очікується дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 5 до плюс 4 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 2. Весь день у Вінниці буде хмарним, опади не очікуються. Народний прогноз погоди. Яка сьогодні погода, такою весна буде. Якщо дорогу перемітає, весна буде пізньою і холодною, а якщо тепло – ранньою і теплою. Якщо цього дня сніжок, весною буде дощик, тобто весна буде затяжною і дощовою. Передбачити погоду могла і курка, якщо нап'ється біля порогу води, весна буде теплою і ранньою. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все. Бажаємо вам приємного та тихого дня незалежно від погоди за вікном. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і будьте завжди готові до погодних сюрпризів.